Ну що, сьогоднішні враження від Емдена у мене тільки-тільки позитивні. Просто не то слово позитивні. Дуже чудове місто. Тут проживає 55 тисяч населення. А зараз ми будемо їсти fish, рибу. Fish. Бо ми знаходимося на морі, так що будемо їсти рибку. Рибку будемо їсти. Віка, нам рибку хочуть взяти, поїсти. Я хочу. Ти хочеш рибку? Нормально, все удобно. Пішли. Він нам рибку бере. Ой, зараз поїмо рибку. Годинка, потім нас відвезуть на вокзал. І ми з Вікою будемо на поїзді, на потягу їхати додому, на house. Отак. Ну, я дуже рада. Все, що робиться, ребята, все, що робиться, робиться найкраще. От просто сьогодні такий день був, що ми сьогодні зовсім, зовсім хотіли їхати в інше місто, а вийшло так, як потрібно. І навіть коли ви кудись не встигаєте, знайте, що для цього буде інша, так, інша ситуація.
Закрывается одна дверь, открывается другая.
Якщо закривається, зачиняється одна дверь, відчиняється інша. Так. Так і у нас сьогодні. Не думали, не гадали, а сталося, як сталося. Так що ми дуже-дуже, дуже задоволені. Задоволені. Все, що робиться, робиться на краще. Приїдемо сюди і кататися на цьому, або на цьому, або на тому, не знаю, на якомусь кораблі будемо кататися. Тут купа-купа прогулянок. І, до речі, ну, за мене будуть платити, я так думаю. А якщо навіть ні, то тут 20, скільки? 17 євро, 75, 14 євро, 75 хвилин. Розумієте?
5 евро музей на корабле.
Так, 5 євро музей на кораблі. Просто ми тоді не знали, що нам, скільки, куди. І ми тільки приїхали, то ми ж не пішли. Наступного разу ми обов'язково покажемо вам музей, покажемо вам море.
Еще здесь можно поехать на остров.
Так, на остров поїдемо обов'язково. Все буде good.